Привіт! Мене звати Фесенко Анатолій. Я студент третього курсу, спеціальність фізична культура і спорт. Моє життя – це рух, боротьба, самовдосконалення, а ще це спорт. Я займаюся пауерліфтингом вже понад 5 років. За цей час здобув перемоги у багатьох всеукраїнських турнірах, також ставав призером абсолютного заліку. Серед найбільш значущих досягнень виконав норматив майстра спорту з пауерліфтингу. Спорт навчив мене дисципліні, сили волі та вмінню ніколи не здаватись. Кожне тренування – це виклик, який я приймаю з задоволенням. Я вірю, що справжній спортсмен – це не тільки той, хто перемагає, а й той, хто вміє гідно програвати, працювати над собою і ставати кращим щодня. Навчаючись в університеті, я поєдную навчання та спорт і доводжу, що можливо все, і головне мати мету та бажання. Бути номінантом конкурсу «Студент року» – це для мене велика честь. Це не лише визнання моїх досягнень, а й новий поштовх рухатись вперед. Дякую моїм тренерам, викладачам, одногрупникам і рідним за підтримку. Попереду нові вершини, і я готовий їх підкорювати.